П'ятий рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки до Дня знань майбутні першокласники Тячівського та Рахівського районів отримують портфелі із необхідним приладдям для школи. Діти у захваті від таких приємних подарунків, а для батьків це чудова нагода зекономити кілька сотень сімейного бюджету і тільки докупити необхідне. Від народного депутата передали малечі презенти та вітання з нагоди прийдешнього Дня знань.
Сьогодні ми завершуємо цю акцію, яка вже на протязі 5 років останніх, Василь Васильович, вручаємо сьогодні діткам, майбутнім першокласникам оці ранці. Дозвольте від його імені, від себе особисто привітати всіх вас з майбутнім Днем знань, 1 вересня, побажати всім міцного здоров'я, успіхів в навчанні.
Заступник директора Нижньоапшанської школи каже, ці подарунки – хороший приклад, як потрібно піклуватися про людей.
Они очень рады, и родители тоже, потому что это большая помощь для родителей, для школы. Это мы идем как один шаг вперед.
Для цієї школи це взагалі рекордний рік на першокласників. Тут буде 5 перших класів по 22 учні, 3 українських і 2 румунські. Загалом на Тячівщині близько 2200 майбутніх школярів від Василя Петьовки отримали ранці з необхідним для школи приладдям.